Привіт, друзі! Я Марійка. Погляньте, який в мене безлад, бо я так весело гралася. Але тепер потрібно прибратися. Я хочу все прибрати, і мені потрібна ваша допомога. Допоможете? Дякую. Тоді почнемо нашу гру. Ой, погляньте, іграшки і у кріслі, і на підлозі. Друзі, давайте порахуємо, скільки іграшок на кріслі. Правильно, одна. А скільки іграшок на підлозі? Багато. Складу їх всіх у коробку. Скільки іграшок я зібрала? Багато. А скільки залишилось на підлозі? Жодної. Ура! Ми впоралися!
Марійко, я бачу, ти вже прибралася. Розумничка. А тепер допоможи мені обрати килимок. І дітки нехай допоможуть.
Звісно, матуся. Друзі, давайте допоможемо. Погляньте, дітки, ось два килимочки. Вони різні за кольором. Покажіть пальчиком синій килим. А тепер червоний. Молодці. А ще килимочки відрізняються за довжиною. Давайте перевіримо, який довший. Просто покладемо один килимок на інший. Синій килимок довгий, а червоний короткий.
Синій килимок занадто довгий, тому візьмемо короткий червоний.
Мамо, Марійко, де мій рушник? Я не можу його знайти.
Не хвилюйся, Сашко. Друзі, ходімо допоможемо Сашкові знайти його рушник. Ось наші рушники. Давайте їх порівняємо. Мій рушник довгий, а у Сашка короткий. Покажіть пальчиком, який рушник короткий Сашка, а який довгий мій. Бачиш, а ти не міг знайти.
О, дякую. Зелений короткий рушник мій. Я знайшов його.
Який твій рушник, Сашко? Короткий чи довгий?
Короткий.
Молодці, я трохи втомилася. Давайте відпочинемо і порухаємось. Повторюйте за нами.
Раз, два, ніжки, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
А тепер я хочу, щоб ви стали моїми помічниками. Подивіться навколо себе. Знайдіть у своїй кімнаті один предмет. Покажіть мені його. Так, а тепер знайдіть багато предметів. А тепер знайдіть щось довге. Можливо, це довга шкарпетка чи шарфик. А щось коротке. Може, це короткий олівець? Чудово! Ура! Ми впоралися! Моя кімната тепер чиста і охайна. Ми сьогодні навчилися розрізняти, де один предмет, а де багато. А ще ми навчилися порівнювати предмети за довжиною. Довгий та короткий. Ви справжні помічники. Дякую вам. Мені дуже сподобалось з вами грати. До зустрічі!